Поранили двох людей – 65-річний чоловік та 53-річна жінка у лікарні у стані середньої тяжкості. Вночі по громадах району окупанти гатили 4 рази. Вчора вдень у райцентрі росіяни вбили чоловіка, який довгий час боровся з онкологією. Він був на своєму подвір'ї, уламок ворожого снаряду влучив йому у груди. Пробний запуск у Червоногригорівській громаді випробували магістральний водогін. Нині підрядники доопрацьовують деталі і в найближчий час можуть подати питну у крани на повну потужність. Її чоловік і старший син від початку повномасштабної пішли боронити країну. Вона ж з двома дітьми залишається у рідному Нікополі. Це історія багатодітної матері, яка з молодшими синами чекає своїх захисників з перемогою вдома. Звідки бере сили та яка найзаповітніша мрія? Наприкінці випуску розкажемо. Дочекайтеся. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Вітаю! Із тривогами та обстрілами на Нікопольщині розпочався ранок четверга. Сирена у низці громад лунає і нині. Місцевих просять подбати про свою безпеку. Вночі в районі окупанти поранили двох людей. У них осколкові поранення, їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. 4 рази ворог бив з артилерії по Марганецькій, Покровській та Нікополю. Пошкодив готель, 4 приватні будинки, зачепило і лінію електропередач. Одна людина загинула, одна травмована. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 12 приватних будинків та автівки. Такі наслідки вчорашніх обстрілів Нікополя. По ньому та Марганецькій громаді ворог гатив впродовж дня. Тричі обстріляв з артилерії та запустив 5 безпілотників. Загиблому вчора у Нікополі чоловіку було 55. Його звали Микола. Він довгий час боровся з онкологією, втім життя чоловіка обірвала не смертельна недуга, а ворожий снаряд. Про нього розповів нікопольський волонтер Олександр Білов. За словами чоловіка, Микола загинув просто на своєму подвір'ї. Уламок від снаряду пробив йому груди, він помер на місці. Поранена старенька, вирви у городах, потрощені вікна та будинки. Мешканці приватного сектора Нікополя оговтуються після чергової атаки ворога. Їхня вулиця під прицілом чи не щодня. Як виживають та чого бажають окупантам? Наші журналісти із місця обстрілу.
Дом детства. Дом, в котором росла с 4 лет.
Пані Оксана показує те, що залишилося від будинку її бабусі. Вороже залізяччя повністю розтрощило у ньому одну із опорних стін.
Разгребаю в доме, боюсь, чтобы он не завалился, потому что поскрипывает что-то.
Росіяни вдарили по приватному сектору о 5 ранку, коли люди спали. Найстрашніше, ділиться Оксана, під завалами опинилася її 91-річна бабуся.
Бабушку контузило, ее отвезли, укололи успокоительное, помогли, оказали первую медпомощь. Сейчас она находится у нас, мы тут тоже недалеко живем. Ну все, кровать мамы, я не знаю, как она успела убежать, ее бы просто присыпало.
Свою вулицю нині місцеві називають примарною, бо тут зосталися лише кілька родин. Обстріли не вщухають. Свого будинку не полишив і Віктор.
Я тут звик і плюс, куди мені тоді дівати? У мене в пруду рибки, їх треба кормити, два кота, собака.
На подвір'я чоловіка ворожі снаряди влучали не раз. Нині розтрощило дах та вікна.
Чим ще зайнятися? Ну, будемо відновлювати. Да, теж кажуть, що нема сенсу, то, що там може ще прилетіти там і так далі. Ну, а що тоді робити тоді? Ну, зараз зробимо так, а далі, да, будемо.
Відновлювати потрощене нікопольці починають одразу після відбою тривоги. До роботи стали і комунальники, і сусіди. Олександр приїхав з іншого району, аби допомогти знайомим.
Увидел, что проблема, был прилет, а мои монтажники сейчас за городом. Поэтому пришлось взять инструмент, вспомнить, как это делается. Приехал помочь.
А от пані Ірина з чоловіком своє помешкання змушені були полишити. По ньому росіяни цілять вже вп'яте. Не лишилося жодного вцілілого вікна.
В ту сторону дома все тоже попало. Раз, второй раз, третий, четвертый раз. Гараж, ворота также вынесла с той стороны. Крышу побила. Ну, окна у нас 11 окон. Ну, все, уже ни одного не осталось.
Попри значні руйнування оселі, Ірина вірить, після перемоги обов'язково усе відбудують.
Можливість передати щось окупантам на ту сторону.
Горячий привет.
Що б ви їм сказали?
Ну, что я их всех ненавижу.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Пробний запуск у Червоногригорівській громаді випробували магістральний водогін. Нині підрядники доопрацьовують деталі і в найближчий місяць можуть подати питну у крани на повну потужність. Водночас місцева влада громади будує і альтернативний власний водогін для місцевих. Обіцяють, люди будуть із водою, а ціна на ресурс буде доступною. Сплачувати потрібно менше. Нікопольцям нагадують про новий тариф на вивезення сміття. Він становить 26 гривень і 14 копійок для багатоповерхівок та 28 гривень 15 копійок для приватного сектору. Нагадуємо, з 1 березня у Нікополі змінили підрядника. Тепер побутові відходи вивозить комунальне підприємство «Паркове господарство». У міській раді наголошують, якщо у вас є скарги або пропозиції щодо поліпшення послуг, повідомляйте про них за номером, що на ваших екранах. Видача продуктових наборів від ООН триває у Покрові. Вони для окремих категорій населення. Отримати гуманітарку можна щодня з 9 до 15 години у пунктах видачі. З собою необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення та документ, що підтверджує статус, а також банківські реквізити. Понад 192 мільйони на оновлення. Нікопольщина отримала від ЮНІСЕФ кошти на модернізацію систем водопостачання та опалення. Таку допомогу отримали і інші громади області. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. За ці кошти міняють застаріле обладнання, реконструюють лабораторії та приводять до ладу тепломережі. Всі проєкти мають завершити до кінця 2024 року.
Привласнила майже мільйон гривень. Адміністраторка телеграм-каналу з Нікополя збагатилася на допомозі ЗСУ. Жінка збирала кошти нібито на автівки, військове спорядження та дрони. Гроші отримувала на свої банківські картки, а тоді витрачала на власний розсуд. Псевдоволонтерку затримали. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Зухвале пограбування. У Нікополі чоловік викрав чужі посилки просто з-під носа працівників пошти. 41-річний зловмисник спершу поцупив дві коробки. Через деякий час прийшов за іншими. Однак працівники помітили відсутність відправлень та викликали правоохоронців. Крадія затримали, йому повідомили про підозру. Під час воєнного стану за свій злочин він може отримати до 8 років ув'язнення. Її чоловік і старший син від початку повномасштабної пішли боронити країну на фронт. Це історія багатодітної матері з Нікополя, яка з молодшими синами чекає своїх захисників із перемогою вдома. З прифронтового міста виїжджати не планує. Що і хто допомагає триматися, у відвертому інтерв'ю жінка розповіла нашим журналістам.
Він забота, опека, і не тільки для мене, а для дітей це взагалі він найкращий батько.
Так про свого коханого Сергія розповідає дружина Наталя. Разом вони виховують трьох синів. В їхній родині, каже, завжди панувало кохання, довіра та підтримка. А коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій, не роздумуючи, пішов захищати свою родину і країну на фронт.
Чоловіку прийшла повістка, я була якраз у родителів в селі, 8 марта. Він мені дзвонить, каже, я в воєнкоматі. Ну, я ж як я, ну, люба жінка. Сиди дома, не бігай. Він ні, він не такий. Він сразу туди і з вещами.
Зараз, попри всі труднощі, Наталя відчуває підтримку чоловіка навіть на відстані. Каже, цінувати один одного почали ще більше.
Даже оттуда через інтернет заказати подарок. То було колечко, потім цепочка було, потім опять колечко, то кулончик.
А слідом за батьком боронити Україну пішов і старший син, 24-річний Семен. День, коли отримав поранення, Наталя згадує з жахом. Реабілітація була довгою. Повністю відновитися не вдалося, але попри це повернувся на фронт.
Чотири маленьких осколочних, не тяжелых. Ну, їх не витягували.
Осколкові поранення.
Да. В ногу було, нога сюди, сюди і дві в руку. Тобто не витягували нічого. Була сильна контузія, тобто він не розмовляв. Він виходить, звісно, я дивлюся, де моя дитина, Ну, то було страшне щось. Споминаєш і страшно.
За безпеку своїх рідних жінка молиться щоночі. Зараз заспокоює себе малюванням. Замовила картину із зображенням старшого сина. В неї вкладає всю свою душу. Каже, так відчуває, що її Семен поруч.
Дивлюся, думаю, який він у мене красивий і мужественний, і сильний. Малюю і дивлюся. І думаю, де він, що він, як він, чи позвонить, чи напише.
Поки старші чоловіки виборюють нашу перемогу, вдома Наталя піклується про прикуту до ліжка свекруху та двох синів. Молодшому Пилипу 8 років. Радує маму гарними оцінками і пишається своїми рідними.
Я підтримую батька, старшого брата. Я знаю, що вони захищають нашу родину. І з родиною ми збирали посилку старшому брату і написали письмо йому. Ми чекаємо тебе, сумуємо за тобою, любимо, ждемо.
А от середньому сину Олександру ледь виповнилося 18 років, як він також заговорив про службу в ЗСУ. Проте хлопець усвідомлює, що зараз він єдина підтримка та опора матері.
Мама сказала, что еще одного не вытерпит такого, чтоб ушел. Ей тяжело очень, бабушка сейчас тоже тяжело. Иногда стараюсь, ну там, банально цветы подарить или выехать куда-то пожарить шашлыки, там, ну, просто отдохнуть.
Майже всі зароблені кошти Олександр віддає мамі. Підтримує родину підприємство «Інтерпайп», на якому Сергій з Семеном працювали токарями. Військовими опікується корпоративний штаб допомоги. Бійців забезпечують технікою, амуніцією, надають медичний, юридичний, психологічний супровід.
Повністю амуніцією. Семен, як в госпіталі лежав, ліки присилали, бо я не могла ні тут знайти, ні в Дніпрі. Вони через сутки прислали йому в госпіталь зразу ті ліки, які потрібні були. Дякую дуже Інтерпайпу за допомогу. Вона зараз дуже потрібна.
Родина з нетерпінням чекає своїх чоловіків вдома. А на підприємстві кажуть, що будуть підтримувати співробітників до перемоги, яка обов'язково настане. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь.
Родину для чотирилапої охорониці шукають волонтери Нікополя. Собачка Зіна не один рік на варті дитячого садочка. Туди вона прийшла, коли її покинув господар. Утім, за статутом їй не можна знаходитись на території дитячого закладу. Керівництву дали вказівку у найближчий час знайти для тварини новий дім. Із пошуком просять допомогти всіх небайдужих. Якщо хочете забрати чотирилапу собі, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на наш Ютуб, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.